Нехай трикутник А Б С рівнобедрений трикутник, А Б дорівнює Б С, і нам відомо, що коло вписане в цей трикутник ділить бічну сторону, ну нехай сторону Б С, на відрізки, починаючи від основи три і чотири сантиметри. Для того, щоб знайти периметр трикутника, ми маємо знайти суму всіх його сторін. Сторони А Б і Б С відомі, тобто чотири додаємо три, це сім сантиметрів. Залишається знайти тільки основу А С. Використавши той факт, що якщо ми проведемо з однієї точки дві дотичні С А і С Б до кола, то відрізки цих дотичних рівні. Тобто С П дорівнює С М, оці відрізочки по три сантиметри. А так як трикутник рівнобічний, то А М також буде дорівнювати три сантиметри. А отже, А С буде дорівнювати шість сантиметрів. Тому для того, щоб знайти периметр, ми знаходимо суму двох бічних сторін і додаємо шість. чотирнадцять плюс шість – двадцять сантиметрів периметр нашого трикутника. І це відповідь В. У трикутника Б С вписано коло з центром в точці О, нам відомо кут А і кут Б цього трикутника, а потрібно знайти кут Б С О. От він цей кут Б С О. Центр вписаного кола – це перетин бісектрис кутів трикутника. Знаючи кут А і кут Б, ми можемо знайти кут С трикутника. Кут С – це сто вісімдесят градусів, сума всіх кутів, віднімаємо сто шістдесят. Тобто сто шістдесят віднімаємо, отримаємо двадцять градусів весь кут С трикутника. А С О його бісектриса. Отже, кут Б С О, той, що ми маємо знайти, це половина від кута С, десять градусів дорівнює, і це відповідь А. У трикутнику А Б С нам відома сторона Б С, і кут Б А С – це кут протилежний до цієї сторони. Для того, щоб знайти радіус кола описано навколо цього трикутника, скористаємося формулою радіуса описано навколо трикутника кола довільного, А, що ділиться на два синус альфа.
Таблицю радіусів вписаних і описаних кіл варто запам'ятати. А – це сторона трикутника, альфа – кут протилежний до неї, тобто в даному випадку нам все підходить. Отже, у нас сторона вісім сантиметрів і два синус сорока п'яти градусів знаходимо. Отже, будемо мати вісім, два, синус сорока п'яти – це корінь з двох на два. Скорочуємо двійки, залишається вісім поділити на корінь з двох. Позбавимося від ірраціональності в знаменнику, домножимо чисельник і знаменник на корінь з двох. В знаменнику будемо мати два, вісім скорочується і будемо мати чотири кореня з двох сантиметрів радіус описаного кола. Отже, чотири кореня з двох сантиметрів – це відповідь А. Точки належать колу. Ділять його на дві дуги, довжини яких відносяться як три до двох. Задачу можна робити по-різному. Один із способів може бути таким. Ми можемо знайти довжину всього кола за формулою два пі ер. Радіус десять сантиметрів, тому довжина всього кола буде дорівнювати двадцять пі сантиметрів. Так як дуги довжини відносяться як три до двох, ми вводимо коефіцієнт пропорційності і пишемо рівняння. Одна буде дуга три ікс, друга дуга буде два ікс, а в сумі, як ми бачимо, це двадцять пі. п'ять ікс дорівнює двадцять пі, звідки х буде дорівнювати чотири пі. Ми маємо знайти довжину більшої дуги, це три ікс, три множимо на чотири пі, дванадцять пі. Відповідь. Це відповідь Б. Подивимося на емблему фірми. Ми бачимо, що емблема фірми складається з великого кола і трьох півкол. Трьох півкол. Так як нам відомо радіус великого кола два метри, то ми можемо знайти довжину великого кола, це два пі ер, радіус два метри, буде мати чотири пі метри. Це довжина великого кола. Мале коло або півколо Як ми бачимо, у нього діаметр дорівнює два метри, а отже радіус буде дорівнювати один метр. Тому довжина одного такого кола, повного кола, це два пі помножити на один, тобто два пі метрів. Але у нас півколо. Тому для того, щоб знайти довжини трьох півкол, ми маємо три помножити на пів, тобто на половинку цього, на пі. три пі метри – це довжина трьох півкіл і плюс повне велике чотири пі. В результаті ми будемо мати сім пі метрів – це довжина всього матеріалу. У нас сто гривень за один метр довжини. Тобто, якщо взяти, наприклад, пі як три цілих чотирнадцять сотих, то ми маємо сім помножити на три цілих чотирнадцять сотих і потім помножити на сто гривень на, за один метр довжини вартість. Тобто, як ми бачимо, я три цілих чотирнадцять сотих помножу на сто, буду мати триста чотирнадцять і далі триста чотирнадцять помножу на сім. двадцять вісім, дев'ять, двадцять один. Отже, дві тисячі сто дев'яносто вісім гривень маємо заплатити, і ми маємо далі вибрати найменшу суму грошей, якої вистачить на придбання цього матеріалу. Ну, якщо подивитися по грошах, то дві тисячі сто сімдесят гривень не вистачить, а от уже дві тисячі триста десять гривень вистачить. Тому відповідь Г. Ми маємо знайти площу більшого сектора. Завдання можна робити двома способами. По-перше, можна знайти площу більшого сектора за формулою площі сектора відомою. Це пі ар в квадраті ділиться на триста шістдесят і множиться на альфа. Отже, якщо шукати за цією формулою, то зверху у нас кут А О Б сто двадцять градусів, а отже більший сектор нижній має кут триста шістдесят відняти сто двадцять – двісті сорок градусів. І тому площа нашого сектора буде обчислюватись як пі помножити на радіус на дванадцять у квадраті, поділити на триста шістдесят і помножити на двісті сорок.
І далі ми знаходимо площу сектора. По-іншому задачу можна робити ще таким чином. Ми можемо знайти площу всього круга. Пі ар квадраті формула у нас площі всього круга. Тобто площа круга буде пі, радіус дванадцять у квадраті, тобто, як ми бачимо, сто сорок чотири пі. Це площа всього круга. Якщо зверху кут А О Б сто двадцять градусів, то від повного круга триста шістдесят градусів це одна третя. А отже внизу це дві треті від площі всього круга. Тому для того, щоб знайти площу сектора, ми знаходимо дві треті від цієї величини. Таким чином, дві треті множимо на сто сорок чотири пі. Скорочуємо сто сорок чотири і три, будемо мати сорок, і тут двадцять чотири на три – вісім, сорок вісім, потім два множимо на сорок вісім, отже, дев'яносто шість пі квадратних сантиметрів. Наша відповідь, і це відповідь В.